Добрий вечір, радий бачити вас.
Доброго вам здоров'я. Навзаєм.
Пане Вікторе, ну що ж, Володимир Зеленський також відповів на запитання щодо свого президентства і чи збіг термін його повноважень на цій посаді. Він каже, що мої п'ять років на посту президента ще не завершились через військовий стан, вони продовжуються. І фактично, ну, що зумовило журналістів задати це запитання? Інформаційна, велика інформаційна кампанія Російської Федерації, тому що вони зранку до ночі, я просто моніторю їхні пабліки, вони так чи інакше, але вкраплюють, вони пишуть про те, що навіть на Западі Зеленського вже не вважають легітимним. Там, або, наприклад, там, ну, пять лет полномочий истекли, дальше только правовая система Украины должна решить, должны слушаться украинцы его или нет. Дмитро Медведєв, значить, заступник, заступник секретаря Радбезу, прямо сказав, фактично декларуючи політичну позицію Російської Федерації, що він взагалі є для нас законною військовою ціллю, українці не повинні виконувати там злочинні, як вважає Медведєв, накази і так далі. І от президент тепер відповідає на це запитання. Я вас хочу про таке запитати. А якщо Володимир Путін там в найближчий час або там в найближчій перспективі окреслить свою позицію і назве Зеленського нелегітимним президентом України. І, ну, таким чином він скаже, слухайте, ну, це нелегітимний президент, ми його не вважаємо.
Ні з ким домовлятися.
Я, я розумію, що нам всім це байдуже, але він таким чином може закрити вікно там для майбутніх якихось перемовин, да, щодо завершення цієї війни. Він може на це піти чи ні?
І він обов'язково піде. Він е, скаже, так а з ким домовлятися? Типа, ми, е, знаєте, на Росіюшки був такий фільм, ну, прикольний, комедія «Іван Васильович міняє професію».
Вот. Вот.
І там були такі слова: «Войско взбунтовалось, говорять, царь не настоящий». І от вони хочуть оце, е, ідею цього фільму принести в Україну. Типа, наш цар не настоящий. Да? Що ми мусимо для себе розуміти? Саме головне, чи легітимний для нас Зеленський? Так, для мене легітимний, тому що не було нових виборів. Мене ніхто не звинуватить в особистій там любові до Зеленського. От, і е, я можу там критикувати Зеленського, його команду, проте визнавати його легітимність. Зеленський для мене легітимний президент, поки не буде обрано іншого. В який спосіб вибирати нам? Е, як це робити? Ми будемо е, вирішувати самі, можливо, радитись з союзниками. Е, коли це буде, поки що невідомо. Невідомо, але Зеленський наш легітимний президент. І навпаки, у нас на Росіюшки нелегітимний уряд, тому що їхній президент, якраз порушуючи всі можливі виборчі стандарти, він ну, і порушив, власне, своє право на названня легітимності. Тобто ми маємо ситуацію, коли обидві країни не визнають президентів один одного легітимними. Ми не, не визнаємо легітимність Путіна, ну Путін не визнає легітимність нашу. Ну окей, ну але це його проблеми. Саме головне, ми маємо теж ситуацію, що на Росіюшки та визнають легітимність Путіна. Чому? Тому що якийсь дядя Ваня із Рязані, він знав, що він тоді от, е, ходив же ж голосувати, і всі його собутильники ходили, і всі, з ким він в гаражі пив, ходили, да, там, типа, і ну, всі ходили голосувати, і всі голосували за Путіна. Ну, принаймні, так прийнято говорити. Ми ж знаємо, що там хто навіть і не голосував за Путіна, але він скаже, що голосував, тому що, блін, іначе морду наб'ють, правильно? От, е, тому ми маємо ну, абсолютно дзеркальну ситуацію. Ми не визнаємо його, він не визнає Зеленського, їхнє суспільство підтримує Путіна, наше суспільство, ну, наше суспільство умовно не, не те, що підтримує, але от у нас парадокс і наша відмінність від Росії, я можу не підтримувати дії президента, його уряду і його парламенту, і все, але визнавати його легітимність. А на Росіюшки не можна, <laughs> так, там, то есть треба любити і хлопати, да? От, а я можу не аплодувати, то есть я не аплодую, не аплодую, я кажу, що да, там, типу, в дев'ятнадцятому році, можливо, була це помилка суспільства, але наше суспільство має право на помилку, на відмінність від російської, яке такого права не має, тому що їх загнали в стойло і вони барани. От і все. Що стосується західних демократій, то хай у Путіна там не роблять там фінт ушами, західна демократія визнає легітимність президента. А ну де, скільки країн готові прийняти Путіна і скільки Зеленського? Зеленського готові прийняти всі, ну, крім Росіюшки, там, можливо, Ірана, Північної Кореї. Тобто Зеленський мінус, умовно, мінус п'ять-шість країн, а Путін мінус сто п'ять країн. Розуміємо? От відповідь на легітимність. Хто ж легітимніший? Хто легітимніший? Виходить, е, от, е, що е, українці залишають за собою право е, вибирати. І ми виберемо, ну, цього президента чи іншого, я сподіваюся, що іншого, але е, ми виберемо, ми виберемо, а не Путін за нас вибере. І от цьому, і ми за це воюємо. Ми воюємо з Росією за право наше вибирати, а не те, що нам призначить Путін. І оце наша воля проти путінської волі. Ну, власне, от.
Зрозуміло, да. Спасибі за розлогу відповідь, пане Вікторе. Зараз одне з головних завдань, наскільки я розумію, це забезпечити нам небо силами НАТО, у тому числі, і президент звертається до цього.
Далі президент, а, а і ще одна задача – це, звичайно, отримати зелене світло на удари по території Російської Федерації американською або іншою там європейською зброєю. І от мова йде про що? Про те, що Білий дім шляхом складних математичних розрахунків підходить до очевидного рішення. Якщо Києву і далі забороняти давати, ну, вірніше, не давати право бити західною зброєю по російській території, Москва отримає не лише частину Харківщини, але й помітні переваги в геополітичному протистоянні з Вашингтоном. У Вашингтоні це розуміють?
Е, я вам скажу чесно, що наші вже б'ють по їхній території, кому як не мені це відомо. Я е, е, живу ж в селі.
Президент вчора клявся, що не, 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 не били ми по їхній території. Кому мені вірити, вам чи президенту? А ну кажіть, пане Вікторе.
Вірте мені, вірте мені, чому?
Добре, окей.
Тому що я знаю, що от тільки нам вчора в журналі, в журналістський чат нам ви, ви вкинули, як ми їхній бук накрили на їхній території.
Переконливий аргумент, да, буду вірити вам. Окей.
Е, що б там хто не говорив, я розумію, там проблеми дипломатії, проблеми дипломатії, коли ми кажемо, ну, може бути, це значить, <laughs> там це точно може бути, але вони кажуть, ну, може бути, да? Я можу розказати цей потім анекдот, якщо останеться час, чим відрізняється жінка, доступна жінка від, від дипломата.
Так.
От, то я вам скажу, що наші б'ють, наші десь починали бити з літа вже двадцять другого року по ним. І зараз я, я, я щойно з Білопілля, і е, коли там бахнуло щось, я здригнувся, а мені діти, десятирічні діти кажуть, дядя, не переживай, це, е, це не приход, це вихід, це наші б'ють по їм. Да? З Білопілля туди дванадцять кілометрів, наші спокійно б'ють туди. Ну, ладно, ми можемо сказати, ну, снаряди ж наші, але е, ми знищуємо їхню, їхню передову техніку і їхні реби. Я думаю, що це знищується точно не українською е, е, ну, е, екземплярами зброї. Так що це перше.
Угу.
Друге, е, друге, я думаю, що е, ми цей дозвіл отримаємо офіційно. Мало того, що зараз американці будуть наїжджати на тих же ж самих німців, щоб дали нам Таурус. Це вікно Овертона вже розсунулось. Да? Ми ж пам'ятаємо, як воно совалось там з лютого-березня двадцять другого року, коли там типу, вони поставляли спочатку тільки шоломи і броніки, потім ще щось, ще щось, ще щось. Зараз у нас приїдуть еф шістнадцять і прилетять. От, і атакамси, які у нас б'ють уже на триста кілометрів, ми будемо мати, я думаю, все, крім авіаносців і ядерної зброї. <laughs> Ну, і, і самого сучасного зброї. Це тільки Питання часу. Питання часу. Мало того, але Америка впливає на Китай, щоб Китай не поставляв, ну, щоб ми не стали полігоном, грубо кажучи, Америки і Китаю там в гонці озброєнь. Да? О, то якраз сучасного китайського зброї і технологій у Росії не буде, а у нас буде, ну, принаймні, ну, половина лінійки. Так що я вас вітаю, все нормально.
В завершення хочу вас запитати ще й про надскладну ситуацію, яка зараз склалася в Україні у зв'язку з, ну, фактично відсутністю електроенергії, оскільки через обстріли, ну, пошкоджені всі крупні ТЕСи і ГЕСи, і ТЕЦи, і в Укренерго пояснюють, що да. якраз в зв'язку із, да, руйнівними наслідками ми розуміємо, що е, на нас усіх електроенергії не вистачить. І там цифри лунають жахливі, там до дев'яноста відсотків зруйнованої генерації. Як ми будемо з цього виходити? Перше, а друге, слухайте, а ми враховуємо можливі потенційні обурення українського суспільства? Ну, тут же давайте чесно говорити, тут мобілізація, тут немає електроенергії і так далі. Все це точно не може, ну, подобатись.
Я вам скажу чесно і не хочу обманювати наших глядачів, загроза того, що суспільство заморюється, є. Тому що історичний досвід, а повірте, я знаю історію військову, особливо історію дуже добре, я скажу, що всі суспільства заморюються від війни.
Угу.
А ще сполучними каналами через листи, листування, а зараз через Алло Павло, там в телефонах, в ватсапах, то армія спілкується з суспільством і паніка передається як в одну сторону, так і в іншу. Скажімо, не паніка, а незадоволення. Незадоволення військових, я тут воюю, а в тилу крадуть. А незадоволення е, суспільства, ну, це теж незадоволення, що там, чому хтось вважає, чому мій брат там чи чоловік воює е, за інтереси Єрмака. Ми хочемо воювати за інтереси України, а не Єрмака, конкретно Єрмака. А виходить, що він воює за інтереси Єрмака. Це от перше. І друге, що я би е, хотів сказати, що заморюються обидва суспільства, не тільки ж наше, їхнє теж. Їхнє теж заморюється. Їхнє заморюється суспільство з одного боку глибше, і, а з іншого важче. А чому важче? Тому що е, у них, е, ну, у них там типа, та пофіг на твоє мнение, іди воюй, іди здихай. Да? У нас так не можна сказати. Тому е, у нас якби е, поширюється в тому числі і ПСО всякі легше. І це треба зважати. І треба тому говорити з суспільством. На жаль, влада не договорює, що чому ми мусимо воювати далі. Воювати далі і воювати успішно. Всі переваги цивілізації на нашому боці. Всі недоліки у нашій владі. Але давайте це все врівноважувати якимсь чином і воювати далі.
Пане Вікторе, спасибі вам за цей ефір. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого стріму. Бережіть себе і до наступної зустрічі.